Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги стилус-ручку для смартфону. Це універсальний аксесуар, який дає змогу зручно та точно керувати смартфоном. Виготовлений з якісних матеріалів, він має стильний дизайн і зручну форму для утримання в руці. Ця стилус-ручка оснащена м'яким наконечником, який забезпечує точність і чутливість при натисканні на екран смартфону. Стилус-ручка легка і компактна, що дає змогу її носити з собою в кишені або сумці. Цей аксесуар ідеально підходить для використання в офісі, школі або вдома. Якщо ви шукаєте зручну і функціональну стилус-ручку для вашого смартфону, то цей товар є відмінним вибором, який не залишить вас байдужим.